Чи можливо, що у самісінькому серці Росії розгортається новий театр дивовиж? Вранці, коли місто прокинулося під шелест шин та звуки ранкового міста, там стався інцидент, який вже називають так званим безпрецедентним. Але чи справді так? Адже під покровом туману із запахом диму і гарячих уламків у повітрі відбувся такий удар, що навіть найзапекліші захисники Кремля не можуть його залишити без уваги. Що за загадкова ракетна стріла під назвою «Фламінго» здолала всі оборонні рубежі та обійшла системи захисту? Чи це рукотворний кошмар, здатний вразити навіть найзахищеніші об'єкти? Залишившись без голосу від вибуху, російські власті намагаються натякати – технічний інцидент. Але чи так це? У тиші та мороку невідомості з'являються фото уламків і руїн, що говорять зовсім про інше – про точкову операцію, спрямовану на знищення ключових фабрик та керівних центрів оборонного комплексу. А може, це сигнал для всього світового співтовариства, адже звичайний нічний напад здатний змінити баланс сил назавжди. Той таємничий «Фламінго» – ракетний хижак, що прорахував усі системи ідеального попередження. Вона ніби ожила з марень військових фантазій, здатна змінювати траєкторію і слідувати до цілі, обминаючи всі системи радіоелектронної боротьби. Це новий рівень війни, де не потрібен великий потенціал, щоб знищити найважливіше. А чи не ціль була саме такою? Зруйнувати мізки, зірвати керівництво і запустити хаос. Попередні версії ракетних систем мовчки мовчать, спосіб у них був рівно протилежний – схопити і знищити. Натомість «Фламінго», мов справжній шпигун-невидимка, що перелетів через фортифікаційні лінії і залишив по собі руїни. Чи зможе ця атака порушити плани Кремля? Дикі цілі більше не стосуються лише виробництва і логістики, а безпосередньо зачіпають закриті кабінети високопосадовців. Вони – ціль номер один у цій гранітній пастці з уламків і пожежі. А з чим ще можна пояснити появу такого новітнього невидимого кігтя? Можливо, це новий світовий виклик, що залишить слід у історії. Зрештою, у Кремлі вже диктують правила, мовляв, це був технічний інцидент. Але чи варто довіряти словам, коли навколо розгортається щось зовсім протилежне? Відео з руїнами уламки несуть у собі історію невідомих битв і нових воєнних технологій. Чи означає це, що світ занурюється у нову епоху високоточної асиметричної зброї, де вирішальна роль віддається саме загадковим фламінго? І якщо так, що чекати завтра? Чи готові ми до безпрецедентних змін у балансі сил? Всі відповіді ще попереду. Але одне ясне – цей удар не просто руйнування, це дзвін у наших серцях, сигнал, що гра вже почалася.
І, дружля, не забудьте, ставайте спонсорами нашого каналу, ставте вподобайки, підписуйтеся на наші новини, бо саме перемога та правда з нами. Слава Україні! Після того, як українці змусили керівництво Росії ховатися у своїх бункерах, з'явилась нова таємнича розробка, яка вже намагається показати, хто в домі господар. За повідомленнями, ракета нового типу «Фламінго» прослизнула крізь захисти, наче повітряна тінь, обійшла всі системи протиповітряної оборони і потрапила прямо у пульс російського військово-промислового комплексу. Але що саме вона знищила? Простий об'єкт чи цілісний дипломатичний і військовий центр управління? Врешті-решт, чи не здатна ця зброя змусити відчути себе беззахисними навіть тих, хто вважає себе непереможними, адже уламки розкидані по кілька сотень метрів, а запах диму та гару ще довго висохне у повітрі. Вибух був настільки сильним, що відчути його можна навіть крізь тривожний шепіт міста в око ночі. Звуки вибуху, гучний, рваний, ще довго дзвеніли в головах присутніх, а запах гару та гарячого асфальту залишився на шкірі і в носі. Це лише початок. А що приховує за собою наступний хід невідомості? Чи не стала ця подія ключем до нової епохи боротьби, де одна країна намагається залишитися у тіні, а інша жадає її викриття? Здавалося б, будь-який об'єкт можна захистити, але чи правда, що ці високоточні ракети здатні дивитись у саме серце ворога, обходячи всі системи попередження? Та що, коли сама стратегія тирана виявляється хибною, адже руйнування зосереджено саме там, де раніше було приховано найжахливіше? Відлуння вибуху пронизувало морозну повітряну тишу, створюючи зловісну ауру невпинної зміни правила гри у цьому місті. А ким насправді був цільовий об'єкт? Чи не найбільш захищена споруда, де збирався найвищий ешелон військового керівництва? Це ж не просто будівля, це фактично серце російської оборонної машини, станція, яка курує долю сотень тисяч життів та стратегій. Залізні двері, бетонні стіни, охорона – усе було ніби фарсом, коли ракета пройшла крізь цей щит. Тепер, коли уламки розкидані, а дим ще стелиться у повітрі, виникає питання, чи зуміє російський режим відновитися, коли у центрі його військової імперії з'явилася дірка, яку важко закрити? І чи не це перший удар, що здатен зруйнувати не лише фізичний об'єкт, а й систему усього арсеналу стратегій? Але що ж далі? Здається, тут все тільки починається. У відповідь одні ховаються, мов ті тіні, що тягнуться по пустих вулицях Петербурга, де вже почалась часткова блокада.
Центр міста оточено, шляхи перекриті, і навіть сигнал мобільних мовчить, перетворившись у холодний голос системи, зломлений у тугу тиші. Технічний інцидент. А може, жовта стрічка, яка накрила всю країну? Але чи справді справа у неполадках із обладнанням чи у цілеспрямованій атаці, здатній змінити баланс сил? Адже якщо високотехнологічна ракета «Фламінго» дійсно проникла крізь систему захисту, ким вона була? Таємною розробкою чи результатом співпраці кількох країн? І головне, як це вплине на глобальне протистояння? Важко уявити, що цей удар – випадковість чи технічна помилка. Це знак, що однієї миті весь цей масштабний спектакль втратить своїх акторів і стане театром без пінопластових декорацій. Чи здатна ця стратегія швидко зруйнувати всі спроби росіян контролювати ситуацію, чи ж закладе основи для нової епохи? Свідчення того, що навіть найбільша імперія тепер піддається навалі технологічних чудес та стратегічного переосмислення. Війна вже не простий бій за території, це боротьба за контроль над власною долею у світі, де кожен новий удар наближає до вирішального терміну. І стануть ці уламки останніми для Москви, чи лише початком кінця? У попередніх повідомленнях ми побачили руйнівний масштаб: знищені авто, розбиті конструкції, розкидані уламки на сотні метрів. Це не просто криза, це новий невідворотний перелом у конфлікті. Атака спрямована не на логістику, а на самий центр ухвалення рішень. Але найцікавіше, що ж насправді стало ціллю цієї стриманої війни? Чи могли вийти за межі звичних сценаріїв і зруйнувати саме ядро влади? Це був лише початок, і справжній вірус змін тільки починає поширюватися. Чи здатен один потужний удар змінити баланс сил назавжди? Здається, цей шокуючий інцидент – лише відкриття, яке відкриває дорогу до незвіданої епохи нових форм війни. І що далі? Невже Росія втратила контроль не лише над територією, а й над своїм власним серцем? Подивіться уважно, адже у цій історії головний хід. Чи були заслані типу «Фламінго» силою, що здатна втрутитися у саму природу війни? І чи справді саме вони визначають майбуття конфлікту, або ж це лише початок великої гри? Відповіді у розкритті конкретної правди, яка може перевернути все з ніг на голову. А що, якщо цей удар не тільки перший, але й останній?